Щире вітання усім, хто досліджує Біблію, хто розважає над вічними істинами, а всім тим, хто хотів би знати істину, знати Божу правду і жити по ній. Насправді людина так і створена Богом, що вона хотіла би відповідати всім Божим намірам. Такою природою саме наділив нас Бог, людство в першій людині, в перших людях ще в Єдемі. На превеликий жаль, пройшли тисячі років, і багато чого в нашому світі змінилося. Тема сьогоднішньої нашої передачі буде якраз зачіпати особливий момент в нашому житті, коли ми маємо певну претензію і образу на Бога. Чи можна ображатися на Бога? Що, власне, робити з образою, коли ми не розуміємо Бога, і це ставить нас на певну відстань? Погодьтеся, що кожен із нас мав такий досвід. Чи то в якихось особливих обставинах, по важливих питаннях, чи, можливо, навіть в якихось дрібницях ми не розуміли Бога. Це не кращий стан для людини, але небезпека є в тому, що коли це тривалий час, а деколи і десятки років, і все життя відводиться на те, щоби жити в претензії до Бога і в образі на нього, це небезпечно. Причини образ, навіть бунтів до Бога, можуть бути дуже різні. Мої плани, мої бажання не співпадають з реаліями мого життя. Образа на Бога – це, я би сказав, скоріше навіть проблема віруючих людей, тих, хто визнає існування Бога, хто читає Біблію, ніж атеїстів, гностиків, людей, які мають інші якісь релігійні погляди. Скоріше всього, це проблема тих, хто має стосунки з Богом. Я пам'ятаю одну пару, яка прийшла в церкву, почали ходити, в них не було дітей. І от, слухаючи Слово Боже, наближаючись до Бога, вони молилися про те, щоб Бог дав їм дітей. Час ішов, а Бог не відповідав. І одного разу ця молода дружина свого чоловіка підійшла до мене і каже: ми більше в церкву ходити не будемо.
Скільки можна його просити? Ми просимо, щоб він дав нам дитину, а він не дає. І вона була ображена на Бога. Звичайно, не розуміла, чому Бог мовчить або чому Бог не відповідає. В житті кожного з нас були моменти, коли ми просили і не отримували. А більше того, можливо, навіть ми не чекали, що в житті, в якихось ситуаціях все повернеться так, як ми ніколи не розраховували. Сьогодні, наприклад, вся Україна може образитися на Бога. Коли триває війна, і вже не один рік, і ми переживаємо ось ці величезні потрясіння, труднощі, сльози, смерті. І, здається, Бог не чує. І десь закладається в глибині душі думка, якщо Бог такий добрий, якщо Бог бачить страждання, якщо Він милосердний, справедливий, чому не реагує на все, що відбувається? І можна бути великій претензії до нього. Давайте звернемо увагу з вами на те, які головні причини людини, які головні образи на Бога. І врешті, чому ми розчаровуємося тоді, коли ми мали б розуміти, що багато в чого залежить від нас. Перша причина наших образ полягає в тому, що багато наших бажань, вони по своїй природі, вони егоїстичні. Біблія каже, вони плотські бажання. І точно вони не співпадають з Божими намірами, з Божими благословеннями, з Божою волею. Коли читаємо з вами Слово Боже, то один із апостолів, він був братом Христа по плоті, Яків, він пише і каже так в своєму посланні: «Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті». Зауважте, людина просить і не отримує, бо просить не на добро, навіть якщо їй здається, що вона просить на щось добре. Хлопець молиться про дівчину, він закохався, а в нього такий особливий період, він мріє про щасливе сімейне життя, він вірить, що це та, яка від Бога для нього визначена, а вона взаємністю не відповідає. Він помножує свою молитву, він посилює її, він каже, що це воля Божа, але Бог не дає.
Приходить розчарування. Ви скажете, а що ж тут такого поганого, він закохався? Але якщо ми дивимося на Божі відповіді, на Божу реакцію більш масштабніше, і наш погляд має бути більш стратегічний, то часто буває так, що Бог знає твій характер і її характер. Бог знає, що із такого шлюбу нічого, напевно, доброго не вийде. Бог може бачити, що буде через 5 років. Більше того, Бог знає, що краще для мене дати, і тому інколи наші молитви залишаються без відповіді. Бог знає, що мені потрібен інший характер дружини, а, власне, інша людина, і тому не дає і не допускає до цього. Деколи ми просто просимо якісь речі, які нам подобаються, ми хотіли б ними володіти, чи якісь ситуації, які ми хотіли б, щоб Бог розв'язав, а Бог бачить, що це буде не на добро. І тому апостол так і пише: не на добро просити. Не завжди ми пам'ятаємо, що це не на добро. Друга причина нашої образи на Бога полягає в тому, що інколи наші плани на життя, вони не співпадають з Божими, тому що у Бога є покликання для кожної людини, яка вірує в нього. І щось іде так, як я планую, а Бог хоче, щоб я до уваги взяв його плани. І його воля передбачає особливу підготовку, стиль, обставини життя. Я бачу тільки сьогодні і зазираю в завтра, а Бог бачить моє життя через 10, і 20, і 30 років і знає, що буде відбуватися. І тому багато є речей, які Бог хоче здійснювати через мене, і я маю цьому покоритись. Пам'ятаєте такого завзятого ревнителя закону, члена Синедріону, одного із молодших фарисеїв, Савла, який вірить, що він служить Богу, і раптом змінюється все кардинально його життя. Бог зупиняє його. І Біблія каже, що коли там під Дамаском, Дії апостолів, 9 розділ, Бог говорить з ним, Господь відкривається йому, то він каже: «Савле, чому ти мене переслідуєш?» Бачите, Бог хоче обрати цю людину для особливої місії. Це має бути Божий служитель, потужний апостол. І він не розуміє цього ще.
І тому, осліпнувши, не розуміючи, що відбувається, він зупиняється. В таких ситуаціях, коли ми попадаємо в щось подібне, ми ризикуємо образитися на Бога. Бог веде нас не туди. Ми не там живемо, де хотіли би. Ми не з тими людьми, у нас не той статус чи інші речі. І людина міряє це своєю міркою, але образа на Бога може приходити від того, що ми не розуміємо Його планів в наше життя. Третя причина. Ми бачимо, як, наприклад, передчасно помирають люди, а особливо, якщо це стосується дітей. Кажуть, передчасна смерть, несправедлива смерть. Чим завинила дитина, що вона померла у 2 роки маленькою? А Бог несправедливий, значить. І знаєте, є речі, які дуже важко пояснити по-людськи. Ми не можемо в нашому розумі осягнути всіх Божих доріг, але коли ми бачимо такі, здавалося б, несправедливі випадки і важкі випадки, коли помирає дитина і плачуть батьки, вони не завжди думають про те, якою могла бути доля цієї дитини, як би прожила вона життя, якими дорогами вона би пройшла. Біблія каже, що дітей є Царство Боже, так сказав Христос. І всі безвинні маленькі діти, вони наслідують Царство Боже. Але коли вони виростають, не факт, що хтось і не потрапить у це царство, бо людина може вибрати зовсім іншу дорогу. І в такому випадку так само ми можемо образитися на Бога. А смерть маленьких дітей, Бог знає, що могло би статися, якби вони прожили довге життя. Можливо, це було би і безбожне життя. Ми цього не знаємо, і тому всі наші гадання, вони тільки відносні. Або передчасна смерть рідних чи друзів, навіть якщо вони прожили роки і дожили до пенсії. Пам'ятаю, як один чоловік казав, він хоронив свого батька і каже, він дуже передчасно залишив цю землю. Йому було трошки більше за 60, серцевий напад, і людина залишила землю, а син ходить, і в нього велика претензія, образа на Бога. Чому Бог забрав мого батька? Ми маємо розуміти, що Бог визначає, Бог володар нашого життя. І ми, як люди, не вправі, не маємо права ображатися на Бога. Інколи людина через свій неправильний образ життя скорочує собі днів. І Біблія каже, для чого тобі вмирати не в свій час. Бачите, якщо хтось по причині здоров'я покинув раніше життя, це не підстава для нас образитися на Бога. Тому що Бог ніколи не запізнюється і Бог ніколи не поспішає. У нього все відбувається вчасно, і ми маємо визнати, що Він володар життя. І коли ми проважаємо наших рідних чи близьких, маємо сказати, як колись сказав праведний Йов. Господь дав, Господь взяв. Ще одна причина наших образ на Бога і розчарування Богом – це маніпуляція Словом Божим. Бог мені має дати те, що я прошу. Так написано, так говорить Слово Боже, Він обіцяв. І справді, в Слові Божому є сотні Божих обітниць. Бог обіцяє щось людям. Христос, коли ходив по нашій землі, Євангелія Іоанна в 14 розділі ми читаємо, Він запевнив і сказав так: і що тільки попросите в моє ім'я, те зроблю, щоби прославився Отець в Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Бачите, як гарно звучить. І часто ми, як християни, наприклад, ми кажемо: Господі, дай мені те, благослови мене в цьому, допоможи, поведи і проведи через ось це. Бог багато реагує на це. Дух Святий є нашим заступником. Він представляє наші інтереси, але не все те, що ми просимо, ми отримаємо, і не всі обітниці будуть звершені тоді, коли ми цього очікуємо. І ми не маємо права маніпулювати цим. Зауважте, Христос сказав, що попросите в ім'я моє, щоби прославився Отець у Сині. Іншими словами, Бог буде звершувати те, що прославить Його, що буде возвеличувати Його через наше життя. Те, що більше для мене і менше для слави Божої, ми ризикуємо не отримати. І тому не варто ображатися. Ще одна причина – дитячий вік, духовний дитячий вік християн. Це приводить нас до образ, тому що ми можемо просити те, що не властиво навіть Божій природі, його намірам.
Слово Боже каже, і сам Бог говорить про те, що мої думки – це не ваші думки, мої дороги – не ваші дороги. І як небо віддалене від землі, настільки далека моя дорога від ваших доріг і ваші задуми від мого задуму. Бог посилає своє слово, Він відкриває нам цю істину, і ми маємо зростати в цьому. Маленькі діти просять одного, навіть недосконалі прохання їхні, але вони не такі масштабні. Ми не завжди реагуємо на це. Або ми даємо те, що вважаємо за справедливе і правильне для дітей малих. Коли вони підростають, вони мають більшу свідомість, зрілість. І тому Слово Боже каже про те, що ось тоді Бог відповідає нам, коли ми зріло просимо, навіть у нашому дитячому віці. І останнє, що я зауважу, чому ми ображаємося на Бога і маємо певні претензії час від часу, тому що часто відверто можемо противитися Божим заповідям і Божій волі. А у Біблії безліч історій людей, які ображалися на Бога, не розуміли Бога, обирали свою дорогу. Краща історія – це історія Йони. Пам'ятаєте, коли врешті-решт він дійшов до Таршишу, коли він проголошував, верніше, до Ниневії, і тікав від Бога в Таршиш. І він дійшов до Ниневії і проголошував Слово Боже. І коли місто покаялось, він був в великій образі на Бога. Аж до смерті, так він каже. І Господь каже: Йона, а чому ти образився? Чому ти в такому стані? Часто не розуміючи Божу природу, противлячись йому, поглинуті своїми планами, ми можемо розчаровуватися в Бозі. Наша ідея, наша істина, висновок має полягати в наступному. Нам потрібно приймати все, що Бог допускає в наше життя, аналізувати. Навіть якщо щось іде не по нашому плану. Але якщо це Божі плани, значить Його бажання, Його благословення для нас набагато краще, навіть якщо ми щось сьогодні не отримали. Або Бог змінив наші плани. Не варто ображатися на Бога, тому що Його думки не наші думки. Довірившись Йому, Слово Боже каже, коли Дух Святий в нас, і ми зміцнюємося в Його істині, в Його силі, ми тоді більше довіряємо Богу. Чи може християнин образитися на Бога? Цілком.
Але ця образа має тривати дуже короткий час. Ми маємо знову відновитися в ньому, зрозуміти Божу волю і Божу правду і підкоритися тому, що хоче Бог. Він для нас завжди готує найкраще. І Його дорога, і Його план для нас принесе благословення. Довіряйте Богу, досліджуйте Слово Боже, і ви менше будете ображатися на Бога. Нехай Господь нам допоможе в цьому.